Давай ти зараз мені діграєш до оцього місця. Да, чого саме до цього місця?
Тільки я вже що тільки зупинками.
Бо тільки зупинками. Ну, нічого. Чого я кажу, що тобі дограти до цього місця? У нас весь твір, ми вже з тобою про це говорили, він ділиться на такі фрази. Є такі слово, фрази. Це такі окремі е, музичні думки. От у нас є весь твір, вся композиція, і вона поділяється на якісь такі роздуми, музичні думки окремі, і вони різні. От давай послухаємо тут. От, да? Граємо. Що далі йде?
Повтор.
Чуєш таке от, ніби от, зміни такі.
Так.
От це як ніби, от ніби тобі щось розповідають. От, наприклад, да? От що у нас? Давай. Е, сьогодні така гарна погода, можна гуляти без куртки. Завершення, да? Знов я тобі розказую. Сьогодні, сьогодні така гарна погода, але раптом буде дощ. Да? Тобто це дві кап-кап-кап.
Десь кап-кап-кап.
Да.
Кап-кап-кап.
Тобто дві, ніби дві одна, от, е, ніби твір поділяється справді на якісь такі окремі е, вислови, що хоче донести.
Кап-кап. Можна тут, можна тут слово написати і співати.
І співати, да, вже і пісню придумали, да?
<laughs>
Ти маєш це в голові собі розділяти, да? Навіть ти коли розбираєш твір, ти маєш о, от, слухом, це тільки слухом можна визначити, в принципі.
Так.
Ну, можна візуально трохи, але переважно це тільки слухом. Ти маєш визначати чітко, е, е, що в нас є от частинки окремі. Так само, да, в тебе в етюді так само, да, тут фрази окремі є. Ну, ми будемо це, я тобі буду допомагати це виділяти, але ти можеш, ти маєш, коли потім старшенька станеш, сама це робити.
Так. Так.
Да?